У Кропивницькому апеляційному суді розглянули скаргу захисника підозрюваного у зґвалтуванні чотирнадцятирічної дівчини. третього липня цього року в поліцію надійшло звернення про наругу над неповнолітньою жителем міста Благовіщенське. Того дня підозрюваного затримали. Наступного дня повідомили про підозру. Голованівський районний суд обрав запобіжний захід під час слідства тримання під вартою без права внесення застави. Цю інформацію Суспільному надала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Засідання в апеляційному суді проводили в закритому режимі. Журналістам дозволили зайти на оголошення рішення.
Колегія суддів постановила апеляційну скаргу захисника адвоката Пейцики в інтересах підозрюваного залишити без задоволення, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без змін.
Підозрюваного в залі суду не було, він під вартою, сказав адвокат Олег Паєцика.
Людина шістдесят років має і має незадовільний стан здоров'я, тому просив домашній цілодобовий арешт. Загалом у справі позиція не визначена наразі.
Зі слів прокурорки Ольги Новікової, свою провину підозрюваний не визнає.
На даний час строк досудового розслідування продовжений до трьох місяців та продовжений строк застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Від семи до дванадцяти років санкція статті передбачає відповідальність за цей злочин.
На засідання приїхала мати неповнолітньої дівчини. З міркувань безпеки ми не показуємо її обличчя, не називаємо ім'я та прізвище. Жінка говорить, хоче максимального покарання для підозрюваного.
Є вже половина експертиз, слідчі дії проводяться. Дитина проходить зараз реабілітацію, вона працює з психологом, вона закрита, вона плаче, вона боїться. Вона боїться, що його випустять.
Говорить, підозрюваний живе неподалік від них, у той вечір запропонував підвести доньку та замість цього утримував силою та зґвалтував.
Він фермер. Він, він дзвонить, то що він е, требує, давайте будемо говорити, давайте будемо рішати, давайте будемо миритися. Про що може бути мова, про що рішати?
За словами судді Віринеї Кабанової, ухвала оскарженню не підлягає. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.